Дівчата підготували для тебе подарунки.
Ух ти.
І подарунок визначить, хто перший познайомиться з тобою.
Хто що дарує?
Та розказуй.
Відвертість. Я хочу подарувати йому факт про себе. І якщо він зможе його прийняти, то тільки тоді ми зможемо продовжити. Що в тебе?
Має видно, що в мене сорочка.
Мені здається, він буде зараз одягнений.
Я його роздягнула.
Схитрила. Схитрила миша. У мене буде яскрава поява.
У мене торт.
Ну, поїсти люблять всі чоловіки.
Плюс я знаю, що це його улюблений торт.
Ага, окей. Цікаво.
Гриша відкриває двері від лімузину, забирає всі наші подаруночки. Несе до Тараса.
Ха-ха-ха. Я знав, що хтось мені передасть торт. Монастирська хата, бо я це засвітив у себе в соцмережах. Це уважна підписниця моя в інстаграмі, бо я не так давно ділився своєю рефлексією про десерти, і ясно, що там я не міг не згадати про вафельний торт і монастирську хату. І казав, що шлях до мого серця лежить через такі десерти.
Він посміхається, у нього гарний настрій. Тортик. Сама робила?
Звичайно. Я кондитер, і я люблю готувати торти. Це частичка моєї душі. Дуже велика частичка моєї душі. І я готую їх з усією душею.
Це монастирська ізба.
Тітерка! Угу. Чого? Бо ти бачила в сторіс, що він писав, що любить торти?
А ти не бачила? Всі бачили.
Ладно. Добрий вечір. Я вже йду до нього. Стоїть, посміхається, такий хороший, красивий, прекрасний. Приємно йти йому назустріч, але мене все одно труханило. Привіт, Тарас.
Привіт.
Мене звати... Трошки нервую, дякую.
Не нервуй, все нормально.
Він взяв мої руки, трохи мене заспокоїв. Мене звати Катеринка. Можна Катя.
То Катеринка чи Катя?
Катеринка.
Клас.
В квітках вся, як Катерина Білокур, яка малювала квіти, наша художниця.
Я так вкрутилась гарненько, ну треба ж зацініть.
Це монастирська хата.
Так, я знаю, що це твій улюблений торт.
Це дуже уважно і це дуже приємно. Мені легко вгодити в плані десертів, але поєднання вишні, шоколаду і оцього крему — це якийсь прям фаталіті для мене.
Я його для тебе приготувала.
Ти сама його приготувала?
Так.
Серйозно?
Так.
А там всередині є ці завітушки вишневі?
Налиснички з вишеньками, звичайно.
Серйозно?
Все є, ну це оригінальний десерт, так. Він такий, я така.
Ну, можна спробувати прямо зараз?
Звичайно.
Клас.
Давай будеш мені допомагати, бо я дійсно нервую, я його ще зараз впущу.
Давай, давай, що робити?
Я переживала, чи він захоче в цей момент його скуштувати, але він сам мене підштовхнув до того, що він готов його зараз з'їсти. Він тут, зараз зі мною.
Так. Ух тишка.
У мене було велике хвилювання познайомитися з ним, а в своїй справі я впевнена, бо якби з тортом зі своїм я знайома, я його ще зранку бачила.
Блін, він дуже смачний. Так, Катеринка, я візьму ще одну ложку, бо це дуже смачно, я не очікував.
Дуже приємно приймати такі компліменти в свою сторону. Тим паче,
Я запам'ятав.
мені було приємно, що він назвав мене Катеринка, а не Катя все-таки. Вона точно залишиться красива і фігура, ну все.
Катя мені схожа на Бель з "Красуня і чудовисько", чесно.
Як виявилося, ти знаєш мої вподобання.
Угу.
Торт був просто топчик. Реально. Це правда.
Я рада, що сподобався. Але ну, я відчувала, що щось не то, бо в мене серце почало колотати.
Але шлях до мого серця лежить не через шлунок.
Угу.
Тобто з тортиком вона не вгадала. Буває.
Дуже радий був з тобою познайомитись.
Навзаєм.
Бувай.
Ох, какой же переменчивый Тарас. Сначала сказал, что путь лежит к его сердцу через торт, а потом отказался от своих слов. Есть такие мужчины, которые, наверное, не понимают, чего хотят от жизни. То есть они могут тебе сказать: ты хорошенькая, но не девушка моей мечты. А когда ты спрашиваешь, а кто девушка твоей мечты, они такие: ну, не знаю, я почувствую.